Добрий день, представляю вам новинки від Національного банку України. Дві монети серії «Видатні особистості України». Розстріляне відродження. Юліан Шпол і Микола Хвильовий. Раніше монети цієї серії завжди випускались дву, номіналом дві гривні, маленькі. Ці монети вже п'ять гривень. Тираж сімдесят п'ять тисяч кожної з них і об'єднані темою «Розстріляне відродження. Будинок Слово». Раджу, це «Будинок Слово» є сучасний український фільм. Раджу його подивитись, якщо вам цікава історія, новітня історія України. Пару слов скажу про слів про цих діячів. Юліан Шпол, він же реальне його ім'я Микола Яловий, співорганізатор, співзасновник на чолі зі своїм другом Миколою Хвильовим Вапліте. Це Українська академія вільного про... Академія вільного пролетаріату. Публіцист, кіносценарист, стояв за ідеї українського національного комунізму. Був репресований у тридцять третьому році. Його друг Микола Хвильовий, теж співзасновник і організатор цього, цього об'єднання митців, побував у тридцять другому році на Черкащині, побачив власними очима Голодомор. На той час вже його друг Юліан Шпол, він же Микола Фітільов, був арештований, і у тридцять третьому році Микола Хвильовий покінчив життя самогубством. Ці представники – це представники культури двадцятих-тридцятих років минулого століття, які були одні з багатьох знищені радянською владою. На аверсі у нас будинок Слово, це будинок в Харкові, де жили ці всі діячі культури, поети, прозаїки, інші діячі культури. І ось ви бачите тут, там под руком кров стікає червона. Мабуть, це перші тільки монети з цієї серії, і серія буде поповнюватись. Ось такі, ось такі новинки випустив для нас Національний банк України. Ставимо лайк, підписуємось і до нових зустрічей.